Друзі, всім привіт, всіх вітаю! З вами Руслан. Ви на каналі РусяГрай. І сьогодні продовжуємо огляд квестів першого рівня. Сьогодні у нас на черзі Зброяр. Погодка не дуже льотна. Так, давайте перемістимось одразу до найближчого зброяра. Так, мап телепорт. Обираємо мітку на карті, місце. Так, є. Біжимо тепер до нього. Отже, виконали ви три квести від крамаря, і у вас відкрився доступ до наступного торговця, е, який буде давати вам квести, це зброяр.
What's up?
Прибігаєте до нього.
If you're trying to rob the place, I guarantee it.
Ось як виглядає його крамничка. Бачите, тут така вивіска з пістолетом. Забігаєте, шукаєте книжечку і погнали.
Got nothing for you now. Come back later.
І погнали. Так. Квести ці я вже пододавав. <clears throat> Тому давайте дивитись, що у вас тут буде очікувати. сорок четверта упаковка набоїв сорок четвертого калібру. Три штуки. Потрібні лише упаковки. Запам'ятайте, лише упаковки він приймає. Лутати та будь-де, де спавниться військовий лут. Це буде, можливо, трошки довше, але з часом ви познаходите те, що треба. Ну, раджу на початку упаковки не використовувати, а просто чекати, поки випаде вам квест на них. Це на початку. Так, наступний квест. Пістолет М дев'ять знайти. Знову ж таки, лише сам пістолет. Якщо на ньому будуть якісь навіси, там, я не знаю, ліхтарик, магазин, приціл, все це знімайте, бо у вас е, зброяр не прийме його. Не прийме. Йому потрібен лише один пістолет. Лише один пістолет йому потрібен. І здається, щоб він був іще й розряджений. Ну, то вже подивитись. Якщо не буде приймати, то розряджайте, знімайте всі навіси. Його стан цього пістолету не грає ролі, головне, щоб він був один і лише тільки пістолет. Без додаткових Аксесуарів до нього. Так. Далі, пістолет блок двадцять один. Так само лутається на військових об'єктах. Іноді буває в цивільних будиночках випадає, так само, як і М дев'ять. В поліцайках часто. Ну, пістолети, да, в поліцайках частіше. Якщо візьмете цей квест, то краще лутайте їх там, в зачинених шафках. І так само без жодних аксесуарів приносьте його. Так, е, упаковка тридцять восьмих калібрів. Три штучки. Теж лише самі упаковки цих набоїв потрібні. триста п'ятдесят сім так само. Лише упаковки. дев'ятиміліметрові упаковки теж набоїв. Так само, лише упаковки. Середньовічний снайпер. Е, ну, це найлегше, мабуть, завдання – вбити зомбі з лука. Берете лук, берете стріли і гайда полювати на зомбаків. Лише зомбаків. Без е, озброєних ен пі сі, тільки зомбі. Тільки зомбі враховуються. Так, п'ятдесятий калібр АЄ, да? Теж упаковочки, тільки упаковочки. Бачите, нагорода три тисячі платять за них. Так, так само, упаковки дев'ять тридцять дев'ять. І по три, по три штучки він потребує. Три упаковочки. Так, тупі тренувальні забіги. Це вам треба буде, е, взяти тупий інструмент будь-який і так само, як з луком, тільки тут ви полюєте на зомбаків цим тупим інструментом. Битка, е, кувалда, я не знаю, що там, дубинка, була, булава, е, та все, що там, лопата, ось такого ж типу інструменти. Гайковий ключ сюди ж підходить, ем, е, шматок труби. Так, гострі тренувальні забіги. Е, тут вам треба буде вже вбити, е, зомбаків гострими інструментами, колючими. Мечі, катани, е, ножі, е, спис. О, ось таке, ось, ось такого, такого ж типу. Так, потім двадцять другі упаковки набоїв.
Те ж саме, лише самі упаковки не розпаковані і три штучки. Так, сорок п'ять А Ц П. Аналогічно, лише упаковки не розпаковані будь-якого стану. Так, дванадцятий калібр. Так само, лише самі упаковки, без е, цього, без розпакування. На місці упаковками приносите, він їх забирає одразу. Так само будь-якого стану. Так, ліхтарик М дев'ять. <clears throat> Це квест на ліхтарик, який вішається до пістолету М дев'ять. Якщо раптом він у вас не буде його приймати, цей ліхтарик, перевірте, чи немає в ньому батарейки. Якщо є батарейка, знімайте. Обов'язково все знімаємо. Йому потрібен лише сам ліхтарик, без додаткових аксесуарів. Це так само стосується як пістолетів, так і ліхтариків, все, що можна покласти всередину, встановити або покласти всередину предмета. Я так розумію, це було зроблено спеціально для того, щоб якщо у вас, наприклад, цей ліхтарик встановлено на пістолеті і в ньому є батарейка, то він його не забирає, щоб ви не прийшли, а у вас ліхтарик забрано з цього, з пістолета. Так само і пістолет. Якщо у вас повністю екіпірований е, навісами пістолет, то торговець його не забере по квесту, бо він у вас, він бачить, що ви користуєтесь цим пістолетом, він у вас знаходиться у використанні. Він забере лише той, який без, який без жодних навісів та батарейок всередині, ну а також набоїв.
You stranger.
Так, ну якось так, якось так. Перший рівень квестів зброяра теж ми оглянули, пройшлись по ньому. Наступний у нас на черзі буде механік. Але це буде в наступній серії. Цього разу всім дякую за увагу. Бувайте, па-па.